Дорогі друзі, радий усіх вас вітати. Ми з вами знаходимося на порозі нового 2023 року Божого, як кажуть християни. Не сподіваюсь, впевнений, що цей рік буде роком нашої перемоги, справедливого миру, повернення наших братів і сестер з-за кордону і початку налагодження і нормалізації нашого життя в наших серцях, в наших думках, в наших сім'ях, спільнотах, в наших містах, в нашій країні. Милостивий, щедрий Господь, нехай нам допоможе це все пережити, втілити у життя, щоб новий відрізок нашої історії був якісно кращим, аніж те, що ми мали до цього. Зараз, окрім того, що ми святкуємо зміну року, ми наближаємося і до свята Різдва Христового. І за богослужінням, за літургією ми будемо чути декілька євангельських читань. Я із них вибрав одне, яке пов'язане не із святом, не з підготовкою до святкування Різдва, а, власне, із черговою неділею. І читання це із Євангелія від Луки, із 18 розділу, це діалог Ісуса і багатого чоловіка. Один із старійшин юдейських запитав Ісуса: «Вчителю добрий, що мушу я зробити, аби успадкувати вічне життя?» Ісус відповів: «А чого ти мене називаєш добрим? Ніхто не є добрим, окрім самого Бога. Тобі відомі заповіді: не чини перелюбу, не вбивай, не кради, не бреши про інших, шануй батька і матір своїх». А той каже: «З юності я дотримуюсь цих заповідей». Коли Ісус почув ці слова, він відповів: «Тобі бракує одного, продай усе, що маєш, а що вторгуєш, роздай бідним. І ти будеш мати багатство на небі, приходь і слідуй за мною». Вислухавши Ісуса, той чоловік глибоко засмутився, бо він був дуже багатий. Ісус, побачивши, що він засумував, сказав: «Легше буде багатим війти в Царство Боже, аніж верблюдові пройти крізь гольчане вушко. І тим, хто сподівається на своє багатство, тяжко буде війти в Царство Боже. Але неможливе для людей, можливе для Бога». Почувши це, люди запитали Ісуса: «Тоді ж хто може бути спасенний?» І Ісус відповів знову: «Неможливе для людей, можливе для Бога».
Перед нами ідеальна людина. Ну, можливо, я дещо перебільшую з точки зору ідеальності, але зараз я зовсім не шуткую. Де ми бачили в своєму житті багату людину, яка б до того ще б сумлінно виконувала Божі заповіді? Взагалі в християнстві у нас є таке кліше, що багатство і праведність, вони несумісні в житті однієї людини. Я не буду з цим сильно сперечатись, тому що я і не багатий, і не благочестивий. Але якщо, знаєте, так теоретично розмірковувати, то насправді одночасно бути і таким, і іншим, не те, що неможливо, але важко. Можливо, але дуже важко. А ось перед нами тут є живий приклад, і цю людину що хвилює? Не те, як примножити своє багатство, а те, як знайти собі місце у Царству Божому. Це перше, на що нам потрібно звернути увагу. А друге, що цей чоловік, імені ми його не знаємо, можливо, це і не так важливо, він звертається до Христа, тому що бачив в ньому авторитет, тобто того, хто може авторитетно йому відповісти на це питання. Але спочатку нам потрібно зробити таку невеличку ретроспективу для того, щоб чітко у собі уяснити, що саме мав на увазі цей чоловік, коли казав про Царство Боже. Юдеї того часу вірили у таке явище, яке вони називали новий вік чи майбутній вік. Так вони зазвичай називали те, чого очікували. Тобто час, коли Бог явить себе як повноправний володар цього світу, а не лише частково, як зараз. Хтось може буде дивуватись, коли я кажу, що Бог лише частково володіє цим світом, але згадайте, про що ми молимось, наприклад, в молитві Господній, так? Ми ж там не констатуємо факт, що його воля на землі звершується так, як і на небі. Ні, ми просимо, щоб це було, а значить цього іще немає. Ось. І, до речі, те єврейське слово, яке означає вік, на грецьке перекладається як еон. Це відоме слово. І слово еон частіше всього в грецькій означає не якийсь відрізок часу, а власне вічність. І звідси християнська любов до цього слова, да, там життя вічне, там вічна пам'ять на віки віків. Саме звідти від перекладу цього єврейського слова вік, тобто період часу, на грецьку мову еон, ну а з грецької ми вже маємо переклад на наші сучасні мови. Спочатку тексту священного писання, а потім і богослужбових текстів, де ці всі вирази ми і знаходимо. І ось Щоб не бути голослівним, зацитую слова єпископа Ніколаса Райта, якого ми згадували декілька відео назад. В новий Божий вік, як вірили юдеї, все оновиться і буде звільнено від пошкодження, від занепаду, зла, гіркості, страждання, страху і смерті. І це лише початок. Виникнуть нові можливості, будуть нові радощі. Небо і земля з'єднаються, Бог і його діти заживуть разом. Ось такий стан речей чекав народ. Все це наступить тоді, коли над світом остаточно встановиться спасительна влада Божа. І виникає питання, а як опинитись в цьому ідеальному світі? Тому що, мабуть, немає жодного з нас, хто б не хотів там знайти собі місце. І оцей молодий чоловік, який свідомий того, що Бог є милосердним, але ж потрібно ще й відповідати тому, на що претендуєш. Тому він і запитує, а що я мушу зробити? І Христос в першу чергу апелює до наріжних заповідей Старого Завіту, ще часів Мойсея, да, там не вбивай, не чини перелюбу, не кради, таке інше. Ці заповіді зовнішні, тобто вони стосуються фактів нашого життя, і тому виконати ці заповіді людині під силу, і тому з впевненістю цей чоловік каже, що він їх, все добре, він вже їх виконав. А потім Христос веде діалог далі, і там знову про гроші. Ми вже неодноразово казали, що самі по собі вони ці гроші, зараз це там купка різнокольорового паперу там високої якості, а зараз це навіть і взагалі там циферки на екрані в онлайн-банку. А тоді, це там жменя золотих монет. І ці слова Христа, вони, формально то вони про гроші, але ж по суті то про інше. Тому що, кожен з нас там хоче там їсти, вдягатись, жити в затишній оселі, там планувати майбутнє, на це все потрібні кошти, тобто це нормальна частина нашого життя. Тут же питання важливіше, тут питання про скарб, про той скарб, який полонить, прив'язує наше серце. Пам'ятаєте, де буде багатство ваше, там буде і серце ваше. Ось. І для персонажу цієї євангельської історії, таким скарбом були гроші, а для когось іншого, щось інше. Ми ж можемо себе уявити на місці цієї людини. Тоді ж ми можемо і гроші в цій історії замінити на щось інше, що особисто для конкретної людини представляє якусь найбільшу цінність. Насправді, оця людина, оцей чоловік, Він у тяжкій ситуації, внутрішньо тяжкий, і мені його по-справжньому жаль. Тому що, дивіться, він ж бажає Божого майбутнього, але йому важко поступитися теперішнім людським. Вибір цієї людини не між гріхом і праведністю, він і так веде себе праведно, а між добрим і найкращим. Це більш тяжкий вибір. Для людини, яка оце все реально свідомо переживає, це вкрай болючий час. Знаєте, це тебе наче розривають навпіл, бо ти бажаєш одного і боїшся втратити інше, ти знаходишся на роздоріжжі, ти не знаєш, яке прийняти рішення, який зробити вибір, що обрати, і ти знаходишся в постійній розгубленості, ти знаєш, що тобі потрібно зробити цей вибір, і ти не готовий, і ти постійно знаходишся в оцій невирішеній ситуації, і це внутрішньо, морально, емоційно, це нестерпно болісно. Знаєте, колись Льюіс писав: яйцю, ймовірно, важко перетворитися на птаха. Проте йому незрівнянно важче навчитися літати, залишаючись яйцем. Ми з вами подібні до яйця. Але ми не можемо нескінченно залишатися звичайним порядним яйцем. Ми або вилупимося з нього, або воно зіпсується. Ось так і людина, яка дозріла до нового етапу духовного життя, нового етапу релігійної свідомості, їй потрібно наче знову народитися. Але ж для того, щоб народитися знову, їй потрібно померти для оцього минулого відрізку її життя. І оцей чоловік із Євангелія, він саме в такому періоді. Він ще не помер для минулого, тому не може народитися для майбутнього. Він напередодні оцієї християнської метаної, зміни способу мислення. Але на момент бесіди із Христом він поки що не був цілком готовий. Я впевнений, що у нього там все станеться добре, тому що він чесна, мужня людина, йому лише потрібний час, як і для будь-якого важливого процесу. Важливо відзначити, що це подібне вмирання для минулого і народження для майбутнього – це норма у житті християнина. Розпочинається оце таїнство вмирання і народження багаторазового за життя, воно починається з хрещення. Пам'ятаєте, апостол Павло хрещення вважає тотожним смертю і новому народженню. В посланні до римлян він про це пише. І оцей процес внутрішній, це ж не фізичне народження чи смерть внутрішній, він повторюється неодноразово відповідно до тому, як ми за життя поглиблюємо свою віру, свої відносини з Богом.
Оцей внутрішній дискомфорт, який ми відчуваємо, коли бачимо, що звичайні зовнішні форми віри вже не влаштовують наші духовні потреби, це не хвороба, яку потрібно маскувати чи стидатися, це свідчення духовного росту людини. Ну, знаєте, це як одяг дитини, яка виростає. Ну, ніхто ж нас не встидається того, що ми колись носили там одяг 32-го розміру. А коли він уже нам тисне, то ми всього-навсього можемо придбати одяг більшого розміру, і тому що ми розуміємо, що виростати це нормально. <laughs> Більше того, біда, коли це не стається в нашому житті. Біда – це коли людина все своє свідоме християнське життя, яке може налічувати десятиліття, вона знаходиться весь час на одному рівні розуміння. Її задовольняє все життя читання одних і тих самих молитов із молитвослову, і нічого іншого їй не потрібно. Вона нічим іншим не цікавиться, слухає все життя проповіді одного священника, і отут є за що хвилюватись. А той, хто рухається вперед, а це ж завжди дискомфорт, за таку людину потрібно радіти. Єдине, без чого такий рух неможливий, це без оцього внутрішнього напруження, певної міри навіть страждання, тому що, це такий болісний вибір, це видавлювання себе по краплі оцієї старої людини, або те, що називав апостол Павло вмиранням старої людини. Тому, коли ми відчуваємо, що те, до чого ми звикли, ми вже з нього виросли, цього не потрібно боятись. Нам потрібно шукати нові, більш досконалі форми вираження нашої віри, більш глибокі відповіді на ті питання, які нас хвилюють, тому що цей процес росту свідчить про те, що ми становимося все більш зрілими, досконалими, свідомими. Це добрий знак нашої віри. І нехай, попри всі труднощі на шляху нашого духовного зростання, наш поступ нехай буде впевнений, тому що результат того вартує. Друзі мої, на завершення цього відео дозволю собі нагадати, що декілька тижнів тому я питав про те, наскільки цікавим буде для кожного із вас докладне вивчення божественної літургії. Ті, хто вже зголосився і відповів, прошу набратись терпіння, залишилось небагато чекати. Але мені здається справедливим ще декілька разів повторити, оголосити це запрошення для того, щоб всі бажаючі глядачі цього каналу не пропустили анонс оцього курсу лекцій. Хто ще не звернув увагу на цю пропозицію, прошу передивитися одне із минулих відео, посилання буде зараз на екрані, там буде більш докладна інформація про це все, і відповісти, хто згоден, в коментарях або особисто у Фейсбуці. Поки я ваші відгуки збираю і обіцяю, що з часом вони втіляться в конкретні рішення. Наразі я шукаю зручний спосіб того, як нам реалізувати цей задум, щоб одночасно він був зручним і для мене, і для вас, і в той же час кожен з нас відчував відповідальність за цю нашу загальну справу. Принагідно висловлю вдячність всім, хто підтримує цей канал, кожне ваше зусилля, лайки, коментарі, донати, розповсюдження, підписка – це все те, в чому ми маємо потребу, аби справа наша була не марна, і ми могли рухатися далі, і щоб наше діло приносило більш вагомий результат. Кому я потрібний для особистого спілкування в Фейсбуці, є така можливість, будь ласка, я в вашому розпорядженні. Дякую усім вам, мир і милість Господня нехай буде з усіма нами.